Євангелія від Матея, розділ двадцять перший. А коли наблизились до Єрусалиму, прийшли вони у Витфагію, коло гори Оливної. Тоді послав Ісус двох учнів, сказавши до них: «Ідіть у село, що перед вами, відразу ж знайдете прив'язану ослицю й осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А як хтось скаже вам щось, ви відповісте, що Господь їх потребує, але Він незабаром поверне їх назад». Сталося це, щоб збулося слово пророка, який говорив: «Скажіть дочці Сіонській, ось цар твій іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці, на осляті, синові підяремної». Учні ж пішли і зробили так, як Ісус звелів їм. Привели ослицю та ослятко, поклали на них одяг, і Ісус сів на неї. Народ же, якого було багато, простеляв свою одіж по дорозі, а інші зрізували з дерев гілки і розкладали по дорозі. Люди, що йшли перед ними іззаду, кликали: «Осанна синові Давида! Благословен той, що йде в ім'я Господнє! Осанна на висоті!» І коли він увійшов у Єрусалим, заметушилося все місто, питаючи: «Хто це такий?» Народ же казав: «Це пророк Ісус із Назарету в Галилеї». Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали й купували в храмі. Перевернув столи міняйлів, а й ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм: «Написано, дім мій домом молитви буде зватись, ви ж чините з нього печеру розбійників». І підійшли до нього в храмі сліпі та кульгаві, і він зцілив їх. Первосвященники ж та книжники, побачивши чуда, які він творив, і дітей, що кричали в храмі «Осанна, синові Давида», обурилися і мовили до нього: «Чуєш, що оці кажуть?» А Ісус відповів їм: «А тож, хіба ви ніколи не читали? Устами немовлят та сущих ти вчинив собі похвалу». І, покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував.
Уранці, повертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши одну смоковницю край дороги, він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя. Тож сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувались і говорили: «Як це? Смоковниця в одну мить засохла?» Ісус у відповідь сказав їм: «Істинно кажу вам, що коли матимете віру й не завагаєтесь, ви зробите не тільки таке з смоковницею, але й коли горі цій скажете: «Двигнись і кинься в море», воно станеться. І все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите». А коли він увійшов у храм, почав навчати, прийшли до нього первосвященники і старші народу і мовили: «Якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу?» Ісус у відповідь сказав їм: «Я теж спитаю вас про одну річ. І як ви мені на неї відповісте, то й я вам теж скажу, якою владою я творю це. Йоаннове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Вони почали розмірковувати між собою. «Якщо ми скажемо з неба, то він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього? А скажемо, що від людей, страхаємося народу, всі бо Йоанна вважають за пророка». Тож вони відповіли Ісусові: «Не знаємо». Тоді й він мовив їм: «То й я вам не скажу, якою владою я творю це». Як вам здається, один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитино, нині працювати у винограднику». Той озвався: «Піду, Господи», і не пішов. Звернувшися до другого, сказав так само. А цей відповів: «Не хочу». Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? Останній, відповіли ті. Тоді Ісус їм: Істинно кажу вам, що митарі й блудниці вас випереджують у Царстві Божім. Прийшов бо був до вас Йоанн дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі і блудниці повірили йому, а ви, бачивши це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому. Слухайте іншу притчу. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, винайняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди, йому належні. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, але ті вчинили й з ними те саме. Наприкінці послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець. Нумо вб'ємо його і заберемо собі його спадщину». І, взявши його, вивели геть з виноградника й убили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник винаймить іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди його своєчасно. Тоді Ісус сказав їм: Чи в письмі не читали ви ніколи? Камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним. Від Господа це сталося і дивне в очах наших. Тому кажу вам, відніметься від вас Царство Боже й дасться народові, що буде приносити плоди його. Хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздушить. Почувши ці притчі, первосвященники й фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його, та боялися людей, бо ті мали його за пророка.
Послання до Євреїв, розділ п'ятий. Кожен бо архієрей, узятий з-поміж людей, настановляється для людей у справах Божих, щоб приносив дари та жертви за гріхи. Він може співчувати нетямущим та введеним в оману, бо й сам він неміччю охоплений, і тому повинен як за людей, так і за себе самого приносити жертви за гріхи. Честі ж цієї ніхто не бере сам собі, лише той, хто покликаний Богом, як Арон. Так і Христос не сам собі присвоїв славу стати архієреєм, вона бо від того, який до нього мовив: «Ти, син мій, я сьогодні породив тебе». Як і в іншому місці каже: «Ти священник навіки за чином Мелхиседека». Він за днів свого тілесного життя приніс був молитви і благання з великим голосінням та слізьми до того, який міг його спасти від смерті, і він був вислуханий за богобоязність. І хоч був сином, навчився з того, що витерпів значення послуху, і, ставши досконалим, спричинився до вічного спасіння всім, які йому слухняні. І Бог назвав його архієреєм за чином Мелхиседека. Про це ми мали б багато сказати, та висловити його трудно, бо ви на розум недолугі. Тоді як ви повинні б давно вже бути вчителями, ви знову потребуєте, щоб вас хтось учив перших засад Божого вчення, і дійшли до того, що потребуєте ще молока, а не твердої страви. Бо хто ще молоко вживає, той недосвідчений у вченні правди. Він бо немовлятко. А тверда страва для дорослих, у яких із-за звички почуття вправлене в тому, щоб розрізняти добро від зла.
Псалом шістдесят восьмий. Встане Бог, і розсипляться вороги Його, а ненависники Його зперед Його обличчя розбіжаться. Як дим щезає, так щезають, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого. А праведники веселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Співайте Богові, славте ім'я Його, рівняйте дорогу тому, що їде в колісниці пустинею. Господь Його ім'я, і перед Ним радійте. Сиротам батько він, і суддя вдовам, Бог у святім своїм житлі. Бог оселює покинутих у домі, виводить закутих до щастя долі, лиш бунтарі живуть в сухій пустині. Боже, коли ти йшов перед твоїм народом, коли ти переходив крізь пустиню, земля тремтіла, небо топилось перед Богом, дрижав перед Богом Синай. Щедрий дощ послав ти, о Боже, на твою спадщину і стомлене підсилив. Твоя отара наситилась на ній, ти приготував її у доброті твоїй, убогому, о Боже. Господь мовить слово, і радісних вісниць велика сила. Царі з військами втікають, втікають, а господиня ділить здобич. Коли ви лежали собі посеред вівчарень, крила голубки були вкриті сріблом, а її пір'я золотом жовтим. Коли Всемогутній розганяв царів там, сніг випав на Цалмоні. Високі гори – то Башан гори, гори круті – то Башан гори. Чому, круті гори, поглядаєте зависно на гору, де Богові вподобалося жити, і де він повіки житиме? Колісниць Божих тьма, тисячі і ще раз тисячі. Господь сходить із Синаю до святині. Зійшов єси на гору, забрав у неволю бранців, узяв собі людей у подарунок, навіть і тих, що противляться, у Господа Бога жити.
Благословен Господь день у день, Бог наш Спаситель, несе наш тягар. Бог наш, Бог спасіння, у Господа Бога рятунок від смерті. Бог безсумнівно розторощить голову своїх ворогів, косматий лоб того, хто закостенів у своїх злочинах. Сказав Господь: я приведу назад їх із Башану, я приведу назад їх з безодні моря, щоб ти полоскав твої ноги в крові, щоб язик твоїх собак мав від ворогів частку. Бачать твій вхід, о Боже, вхід Бога мого, царя мого, у святиню. Співаки йдуть попереду, ззаду музики, всередині дівчата, що на бубнах грають. Благословіть Бога на зборах, о ви, Ізраїля нащадки! Там Веніямин, наймолодший, вперед іде, Юди князі із своїми полками, князі Завулона, князі Нафталі. Покажи, Боже, Твою силу, силу, о Боже, що для нас Ти дієш, ради храму Твого, що в Єрусалимі, Тобі царі принесуть дари. Погрози звіреві, що в очереті, стаду волів з телятами народів. Нехай поклоняться із злитками срібла, народи розвій, що війни бажають. Нехай прийдуть вельможі з Єгипту, хай Етіопія простягне руки свої до Бога. Царства землі, співайте Богові, славте Господа, що верхи їздить небесами, небесами одвічними. Ось він гримить голосом своїм сильним. Визнайте силу Божу. Над Ізраїлем його велич, а його потуга у хмарах. Страшний Бог у своїй святині, Бог Ізраїля. Він дає народові потугу і силу. Благословен Бог. Книга Приповідок, розділ двадцять четвертий. Злим людям не завидуй, ані бажай їх товариства. Бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують і розумом його скріплюють. Знанням сповнюються комори, всяким дорогим і красним майном.
Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Бо ти розумним міркуванням твою війну вестимеш, і в багатьох дорадниках перемога. Для дурня мудрість недосяжна, як коралі. Уст своїх при брамі він не відчинить. Хто намислив злочинити, того назвуть провідником лукавства. Дурного думка – гріх, глузливий для людей осоружний. Якщо ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Рятуй тих, що на смерть тягнені, і від засуджених на страту не відступай. Якщо ти скажеш: «Та ж я про це не знав», то хіба той, хто серця важить, не розуміє того? І той, хто наглядає за тобою, цього не знає? Хіба він кожному не відплатить за його вчинками? Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і крижка меду тобі на смак солодка. Знай же, що мудрість для душі твоєї. Якщо ти її знайшов, маєш майбутнє, і надія твоя не пропаде. Не зазіхай на праведника хату, і не пустош місця його спочинку. Бо праведний сім раз упаде і знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті. Якщо упаде твій ворог, не веселися. Як він спіткнеться, не тішся серцем. А то Господь побачить, і буде йому не до вподоби, і відверне гнів свій від нього. Не гнівайся на лиходіїв, злим не завидуй, бо для лихого немає майбуття, світильник злих погасне. Мій сину, Господа і царя страхайся, з бунтівниками не приставай, бо вмить прийде їхня погибель і знищення, що йде від обох, хто передбачить? Це теж від мудрих. Вважати на особу на суді не годиться. Хто злому каже: «Ти праведний», того народ клястиме, люди зненавидять.
А тим, що судять справедливо, буде добре, і на них зійде благословення. Той вуста цілує, хто щирим словом відповідає. Упорай діла твої зовнішні і підготуй своє поле, а вже потім будуй собі хату. Не свідчи на ближнього безпідставно і не обманюй своїми устами. Не кажи: як він мені вчинив, так я і йому вчиню. Відплачу кожному за його вчинками. Ішов я попри поле ледачого і попри виноградник недоумка. Дивлюсь, кропивою позаростало і будяками зверху вкрилось. Камінна огорожа його розвалилась. Поглянув я та й узяв собі до серця, позирнув і взяв ось таку науку. Ще трохи сну, трохи дрімання, трохи згорнути руки, щоб спочити, і твої злидні прийдуть наскоком. Нужда твоя, мов чоловік озброєний. Книга пророка Єзекиїла, розділ третій. І сказав він до мене: Сину чоловічий, спожий те, що тут перед тобою, спожий оцей сувій, та йди, говори додому Ізраїля. Я відкрив уста, і він дав мені спожити той сувій, і сказав до мене: Сину чоловічий, нагодуй твої нутрощі і наповни твою утробу цим сувоєм, що передаю тобі. Я спожив його, і був він устам моїм солодкий, як мед. Тоді він сказав до мене: Сину чоловічий, іди додому Ізраїля і говори до них моїми словами. Посилаю бо тебе не до народу з темною мовою і незрозумілим язиком, а додому Ізраїля.
І не до різних народів з темною мовою і незрозумілим язиком, що їх слів ти не збагнув би, але якби я послав тебе до них, вони тебе послухали б. Дім же Ізраїля не схоче тебе слухати, бо вони не хочуть мене слухати, тим, що весь дім Ізраїля твердолобий і запеклого серця. Ось я зроблю твоє лице твердим, як їхні лиця, і лоб твій твердим, як їхні лоби. Як алмаз, що твердіший від каменя, зроблю я твій лоб. Не бійся їх і не страхайся їхніх облич, бо вони дім бунтарів. Далі мовив до мене: Сину чоловічий, усі мої слова, що говоритиму до тебе, прийми собі до серця і вислухай твоїми вухами. Оце ж іди, простуй до вигнанців, до синів твого народу, говори до них і скажи їм: Так говорить Господь Бог, чи слухатимуть вони, чи не слухатимуть. І підняв мене дух угору, і я почув позад себе луну величезного гомону. Благословенна слава Господня на притаманнім місці. То був шум крил звірів, що били одне об одне, і гуркіт коліс коло них, і гук величезного гомону. Отже, підняв мене дух і узяв мене, і я йшов сумний і стривожений серцем, і рука Господня тяжіла на мені важко. Прибув я так у Тел-Авів до вигнанців, що жили над Кевар річкою, туди, де вони пробували, і провів між ними сім днів у безтямі. А по сімох днях надійшло до мене слово Господнє. Сину чоловічий, я поставив тебе на варті дому Ізраїля. Як почуєш з моїх уст якесь слово, то попередиш їх від мене. Як я скажу безбожникові, ти помреш, і ти його не попередиш і не говоритимеш, остерігаючи безбожника від лихої його дороги, щоб він жив, то безбожник той умре в своїм грісі. Я ж домагатись буду з твоїх рук його крові. Коли ж ти попередиш безбожника, і він не навернеться від своєї безбожності і від лихої дороги, то він умре в своїм грісі, а ти врятуєш твою душу.
І коли праведник відступить від своєї праведності і учинить зло, і як я поставлю перед ним щось, об що він спотикнеться, і він умре, тому що ти його не попередив, він помре в своїм грісі і не згадаються більше справедливі вчинки, що він учинив, але я домагатимусь від тебе його крові. Коли ж ти остережеш праведника, щоб не грішив, і він не грішитиме, то він житиме, бо дав остерегти себе, і ти врятуєш твою душу. Рука Господня була там на мені, і він сказав мені: «Встань, вийди на рівнину, і я там говоритиму з тобою». Встав я і вийшов на рівнину, і ось постала там слава Господня, така слава, яку я бачив коло Кевар річки, і я впав лицем до землі. Тоді увійшов у мене дух і поставив мене на ноги, і став він говорити до мене, і сказав мені: «Іди та зачинися у твоїй домівці. Сину чоловічий, ось накладуть на тебе мотуззя і зв'яжуть тебе ним, і ти не з'явишся посеред них більше. Я приліплю тобі язик до піднебіння, ти занімієш і не будеш їм дорікати, бо це дім бунтарів. А як я буду говорити до тебе, то відімкну тобі уста, і ти будеш до них говорити. Так говорить Господь Бог. Хто хоче слухати, слухай, а хто не хоче слухати, нехай не слухає, бо це дім бунтарів.